Magyar tudományos gondolkozás milyen sikeres volt az elmúlt évtizedekben, évszázadokban.
Посольство Угорщини в Києві реалізувало особливу серію культурних заходів, відкривши дві виставки, мета яких – популяризація угорської культури та наукового життя. Першу частину програми відкрили в Державному політехнічному музеї імені Бориса Патона виставку під назвою «Велике починається з малого: від кулькової ручки до марсохода». Тут було представлено наукову діяльність угорських лауреатів Нобелівської премії, які протягом останнього століття зробили значний внесок у розвиток людства. Політехнічний музей став чудовим майданчиком для цієї експозиції, адже тут гідно поєднуються українські та угорські досягнення в галузі науки, зазначив у вітальному слові надзвичайний і повноважний посол Угорщини в Україні Антал Гейзер.
Egy nagyszerű magyar napot csináltunk itt, Nobel-díjasaink kiállítását, mindent, ami a magyar tudomány és technika újdonságaiból és történetéből el tudtunk hozni, azt itt örömmel fogadták a diákok, a pedagógusok.
Нам вдалося організувати чудовий захід – виставку, присвячену нашим лауреатам Нобелівської премії. Усе, що ми змогли принести та представити стосовно угорських наукових та технічних досягнень та їх історію, студенти та педагоги сприйняли дуже відкрито.
A, most éppen a, az egyetemnek a múzeumában vagyunk, ahol látják mögöttem a stockholmi nagykövetségünk által készített Nobel-díjasok kiállításunkat.
Зараз ми знаходимося в музеї університету, де було встановлено інформаційні плакати, які виготовили за підтримки посольства Угорщини в Стокгольмі.
Nagyon büszkék vagyunk azokra, akik a magyar nevet, a magyar tudományosságot terjesztik a világba, és természetesen örülünk annak is, hogy az ukrán partnereknek is fel tudjuk ajánlani évről évre azt, hogy száz ösztöndíjast küldhetnek Magyarországra.
Ми дуже пишаємося тими, хто популяризує угорське наукове життя в світі, і ми раді тому, що з року в рік ми можемо запропонувати нашим українським партнерам направити до Угорщини на навчання сто стипендіатів. Сподіваємося, що студенти технічного університету у майбутньому теж скористаються цією можливістю.
Bízunk benne, hogy a Műszaki Egyetem hallgatói is a jövőben ezt ki fogják használni.
Це вже не перша спільна ініціатива угорського посольства з музеєм, і співпраця є надзвичайно плідною, підкреслила директорка Українського державного політехнічного музею імені Бориса Патона Наталія Писаревська.
Поважаємо і знаємо про тих, хто живе поруч. І тут про Угорщину можна сказати, що маємо ми і границю загальну, і ми маємо е, е, населення угорське на території України, і ми маємо е, е, знати, що цікавого є е, у Угорщини. І більш того, як музейники, ми повинні знати, як про це розповісти. І тому ось такий досвід, який в нас е, ми отримали, то цей досвід для нас дуже важливий. Бо ми е, зрозуміли, е, наша країна проходить той шлях, який країни Європи пройшли в дев'ятнадцятому столітті, а ми зараз е, виборюємо свою незалежність. І ми зараз розуміємо, що як треба казати про свою історію завдяки ось таким виставкам, що ми країна, яка важкий шлях проходить, але давайте е, все ж таки звертати увагу на те, що ми Е, кожен раз е, е, виборюємо її, не здаємось. Це по-перше. А по-друге, повага до нас іде від того, як ми розуміємо своїх. І ось тут дуже гарний приклад угорський, як ви своїх розумієте. А своїх ви розумієте з, великі, з великою пошаною про них розповідаючи і знаючи, що від, е, любо, від людини, яка щось винаходить, і нехай це не буде Нобелівський лауреат, а людина, яка щось розумно робить, це дуже важливо і повинні про, про це всі знати. І люди, які досягли таких, знаєте, значних е, висот в своїй діяльності, як то ось Нобелівські лауреати, які всьому світові кажуть, що наука, вона не тільки для воїн, а наука також і для миру, і для людей, то це також дуже важливо для нас. А спілкування почалось з концертів угорського піаніста в нас, який свій перший концерт дав в Бородянці з Петера Балатоні, так. І потім ми е, стали шукати шляхи, бо, розумієте, найбільше бояться і не знають людей, і спротив у людей визивають ті, про кого нічого не знають. І ми розуміємо, наскільки мало знають про нас зараз в Європі. І якщо і знають, то з якого боку. І ми розуміємо, наскільки ми, ми мало знаємо про сусідів. І тому ми вважаємо, що це наш обов'язок розповісти про це і знати про це, і поважати один одного. Ну і мої особисті, особисті, моя особиста симпатія, бо моя родина знайшла прихисток саме в Угорщині в часи війни, і мій молодший онук народився в Будапешті.
Наступним етапом програми стала виставка у найстарішому кнайп-клубі Києва «Купідон», який цього року святкує тридцяту річницю свого відкриття. Тут відкрилася таблична експозиція старовинні кав'ярні Будапешта. У музеї та кав'ярні виступила з лекціями історикиня Ноемі Шалі, яка ознайомила публіку з минулим і сучасністю будапештських кав'ярень та їхньою культурною роллю. За її словами, до кав'ярень ходили не лише за кавою, а й за культурою та спілкуванням.
Ez a kiállítás a maga egyszerűségében alkalmas arra, hogy utazzon.
Ця виставка у своїй простоті чудово підходить для того, щоб її можна було пересувати по світу.
És nagyon-nagyon örülök neki, hogy nagyon sokan idejöttek, egészen meglepően nagyon sokan idejöttek, úgyhogy körülbelül ötven ember, ha nem több, begyűlt ebbe a kis kávéházba, részben kijevi magyarok, részben pedig helyi emberek, muzeológusok, egyetemi emberek, tehát az értelmiségnek egy nagyon válogatott csapata.
Я дуже рада бачити, як багато людей прийшли подивитися цю виставку та послухати лекцію. До цієї маленької кав'ярні прийшло більше п'ятдесяти людей, серед яких були угорці, які мешкають в столиці, та представники місцевих музеологів та науковців. Кав'ярня є дуже хорошою темою, адже в цих закладах завжди збиралося багато людей, були разом, спілкувалися. І тому ці заклади були першочерговими осередками демократії у Європі, усюди, куди доходила кава.
A kávéház az azért nagyon jó téma, mert ott mindig Együtt voltak az emberek, mindig sokan voltak együtt, mindig okos dolgokról beszéltek, és mindig a demokrácia egyes számú legfontosabb szellegbára volt Európában, mindenütt, ahova eljutott a kávé.
Оскільки кав'ярні є демократичними закладами, саме через це диктатури ненавиділи їх, боялися їх і намагалися їх знищити. У Києві не було такої давньої традиції кав'ярень, адже тут більш притаманним було споживання чаю. Але ми якраз говорили про те, що після того, як соціалізм закінчився і з'явилася культурна громадська сфера, то почався розвиток кав'ярень.
És ezt nem lehet eléggé hangsúlyozni, hogy a kávéház egy csodálatosan demokratikus intézmény, ezért is van az, hogy aztán persze most a háború ezt nyilván derékbe, derékba törte ezt a fejlődést, de hát én nagyon remélem, hogy ez nem lesz mindig így, és vissza fog térni a kávéház, és itt is lesz majd olyan polgárság, amelyik összeül a kávéházi asztalok köré, csapatokban okos dolgokról beszél, értelmes dolgokról beszél, közösséget formál, hiszen a kávéháznak ez volt az egyik legfontosabb funkciója.
На жаль, війна ставить перепону подальшому розвитку, але дуже сподіваються, що це не назавжди. І що кав'ярні знову розквітнуть, і тут теж буде така громадськість, яка збиратиметься за столами та буде говорити про розумні та важливі речі, формуватиметься спільнота, адже саме це є найважливішим завданням кав'ярень. А найважливішою функцією стати місцем обміну інформацією. Коли мешканці міста відчують смак цієї функції закладу, то вже більше не зможуть жити без неї.
Információt cserél, mert ez volt viszont a legeslegfontosabb funkciója. A kávéház mindig is egy információs bázis, közös közösségi tér, és persze munkahely is volt.
Протягом десятиліть завжди були турбулентні часи, але кав'ярні завжди були частиною суспільного життя.
És hogyha egyszer erre rákap egy város polgársága, akkor már nem tud meglenni nélküle. És mindig vannak hullámhegyek, vannak hullámvölgyek, de azért a kávéház, amióta polgárság létezik, azóta él és működik.
Якщо в Будапешті кав'ярні мають столітню історію, то в Києві та по всій Україні перші такі заклади з'явилися лише після здобуття незалежності. Одним з перших був саме кнайп-клуб «Купідон», який і приймає цю виставку. Це пов'язано з радянською епохою, коли кав'ярні розглядалися як потенційні осередки опозиційних думок, вважає власник закладу Федір Баландін.
Коли я заснував Купідон, цю кнайпу, мені було двадцять років, і це була перша артистична така кав'ярня. Потім, звичайно, і про це в лекції говорила на, на, на Ноемі, це дійсно складно, тому що ти стаєш якимось чином заручником місця, тому що ти хочеш, щоб воно розвивалось, а в якийсь момент ти усвідомлюєш, що воно розвивається, і люди тут є, тому що ти тут є. І, і це такий симбіоз, який дуже є зоною комфорту для тебе, як для власника, а при цьому ти хочеш теж робити якісь інші проекти, тому що я і знімаю кіно, і ставлю вистави, і роблю дуже багато різних проєктів. У мене є видавництво, я видаю книги, і багато міських проєктів роблю. І декілька років тому мерія запросила мене на роботу, і це теж для мене був такий досвід, успішний, цікавий. Ми під іншою небюрократичною візією робити київські мистецькі заходи. Це важливо. Складно, тому що долати оці бюрократичні опори, тому що чиновники звикли по одному, я хочу робити по-іншому, але в мене це виходить, тому що, пройшовши школу дев'яностих років, коли було дуже складно відкривати в Києві кнайпи, коли було багато різних перевірок, якихось саніта, санстанцій, пожежників, якихось, ну, купа Я пам'ятаю, ми коли відкрились, то черга стояла зовсім не з відвідувачів, а черга на вулиці стояла з різних контролюючих інстанцій. Тому це така школа життя, школа виживання, ми її пройшли, і зараз цей досвід дозволяє далі рухати процеси вже культурні в масштабах цілого міста.
До організації виставки про кав'ярні долучився також Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги.
Megszokott az, hogy a Magyar Máltai Szeretetszolgálat meg a Beregszászi a segélyeket hoz.
Вважається звичною справою, що Мальтійська служба допомоги привозить гуманітарну підтримку, але зараз ми отримали можливість долучитися до дуже цікавої місії, адже ми привезли до Києва культуру.
Most egy nagyon különleges megbízatásba működhetünk közre, hogy kultúrát hoztunk ide Kijevbe.
До нас звернулися з проханням допомогти реалізувати спільний задум пані Ноймі та посольства Угорщини в Україні, щоб таким чином трохи представити Угорщину та нашу столицю і те, що ми, угорський народ, і в культурному понятті любимо українців.
Egy olyan felkérést kaptunk, hogy segítsük a követség és a Noémi közös munkáját, hogy egy kicsit bemutassuk Magyarországot, Budapestet, hogy <clears throat> mi, a magyar nép, kulturálisan is szeretjük az ukránokat.
Ми отримали багато любові та цінного досвіду від тутешніх людей і сподіваємося, що в майбутньому це переросте у плідну співпрацю.
És nagyon sok értéket és szeretetet kaptunk itt az emberektől, és reméljük, hogy egy gyümölcsöző együttműködés lesz a jövőre nézve.
Обидві виставки викликали значний інтерес серед відвідувачів, що, за словами організаторів, свідчить про важливість взаємного пізнання та порозуміння між сусідніми народами.